Гаразд. до справи. Погнали. Так. Шоу починається. Сестра Беніто Вельпасо. Що вона тут робить? Копає під вас. Оце від. Шукає агентів управління боротьби з наркотиками під прикриттям. Вас знайдуть. Снайпер! І знищить. І всі ваші сім'ї був найкращим з нас. Посмертні виплати, це просто лайно. А готівка, яку ви конфіскуєте. Його тато загинув за ці гроші. Управління нічого сім'ї не винне. Усе ну, не так працює. Якщо загинеш, мені збирати пожертви. Хочеш пограбувати наркокартель? Ні, наркопритон, який належить картелю. Я буду водієм тачки. і в нас буде найкраще спорядження управління боротьби з наркотиками. Щоб ви знали, я з вами так, Відсмокши, сучка. Бінго. Далі грабуємо кур'єрів з грошима Карбера. Картель грабуть уже вдруге. Це ніяка не випадковість. Може, конкуренти. боже, Це було просто топ. Якщо не ми їх зловить картель, вони не пробачають. Вони вас повбивають. Ми впораємо. Зараз! З'ясуйте, хто це і демонстративно покарайте. Я знаю, що коїться. Чекати! Тікай! Інсайдери. Оце ми гонимо. Я ледь не стягність у кінотеатрах з 4 грудня.